Такі зміни до законодавства, які за великим рахунком повинні врегулювати одну з, можливо, от тут тяжко не погодитися з пані Жанною, одну з наслідків радянської ще епохи, так називаємо прописка. У нас вона стала реєстрацією, але за великим рахунком вона виконує функцію частково тієї самої, вибачте, прописки і впливає на дуже багато речей. <coughs> Ну, просто так, як жарт. Колись у нас були вибори тут в Києві, вже багато років тому, і один з кандидатів лідірував по всіх соцопитуваннях. І все йшло класно, але він програв вибори. А коли він програв вибори, то виявилось, що коли проводили опитування, не врахували того, що величезна кількість людей, яких живе в Києві, працює, деякі навіть мають тут власне житло, але зареєстровані десь в інших містах. І це було таким відкриттям ще, вибачте, майже десять років тому. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли внутрішня ситуація для розвитку держави, за великим рахунком, потребує відмови від цього такого старого механізму, який існував за радянських часів, для того, щоб внутрішня трудова міграція – це за великим рахунком дуже правильна ситуація в країні. Людина повинна має, мати право і розуміння, що вона може працювати в будь-якому місті в Україні, а якщо вже йти трохи далі, то і за кордоном. Тобто, коли людина виїжджає за кордон, це її право таке саме. Але сьогодні більше, що стосується виборчих прав людей, то тут треба відмітити, що, от знову ж таки, це така старезний такий принцип, що той, хто платить податки, той є громадянином країни. А той, хто платить податки ну, для місцевого самоврядування, він повинен мати право змінювати, вимагати і все інше. Тому я вважаю, що якщо цей закон буде прийнятий, а якщо ще там, можливо, депутати ще трішечки доопрацюють, то ми зробимо черговий крок в майбутнє, який, за великим рахунком, треба було робити раніше, але ми ніколи не поспішаємо з таким.